Вітаємо в ефірі. Випуск новин, в студії Ксенія Терзі. На Одещині зберігається загроза ракетних атак, заявили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Півдня. Про поточну воєнну ситуацію розповіла начальник прес-центру Наталія Гуменюк.
Після масованої ракетної атаки, як правило, ворожим силам необхідно час на відновлення. За нашими спостереженнями, він складав від 10 діб до, як ми вже побачили минулого разу, майже до місяця. Не можна стверджувати, що саме цей місяць був потрібний на відновлення, на підготовку. Скоріш за все, додались інші фактори, а не виключена і гра на витривалість, тобто нас намагалися психологічно напружувати, тримати в такому тонусі, знов-таки провокуючи незадоволення суспільства тим, що постійно попереджають, попереджають, попереджають про загрозу, а загрози ні, нема, не відбувається. І складається враження, що не такий страшний чорт, як його малюють. А потім стається масована ракетна атака і ще й з багатьма влучаннями. Саме тому можемо стверджувати, що ворог готовий до атаки. Наприклад, сьогодні, якщо зранку не було ракетоносіїв, вони після обстрілу були заведені в пункти базування, то вже до обіду виведено на бойове чергування ворогом ракетоносій, який може нести на собі 8 калібрів. Це говорить про те, що ракетна атака може бути будь-якої миті.
Вранці 11 березня росіяни знову обстріляли Херсон. Троє людей загинули, двоє поранені, повідомили в обладміністрації.
На війні у всі часи важче за все залишатися людиною, зберегти в собі почуття любові до людей і світу в цілому. І ось тут велику роль відіграють жінки, бо саме вони традиційно формують психологічний настрій родини. Але і вони ж нерідко стають жертвами насильства. Про те, до яких тенденцій в суспільстві після війни нам треба готуватися вже сьогодні, розповіли фахівці.
Психологи зазначають, рік важкої війни призвів до того, що більшість українців перебувають у стані постійного стресу. І одним із його проявів є домашнє насильство, жертвами якого найчастіше стають жінки.
Так вийшло, що в нашій культурі жінка, вона є менш захищеною психологічно, вона є більш психологічно вразливою. Тому вона більше залежить, наприклад, від партнера економічно чи побутово. Вона може залежати від родичів психологічно, бо знаєте, як нас виховують: ти дівчинка, там ти маєш вийти заміж.
Традиційно так. Війна змінила не лише психологічний стан людей, а й їх матеріальне становище. Чимало чоловіків втратили роботу, і це не могло не позначитись на стосунках у сім'ї, зазначає соціолог.
Люди переживают достаточно серьезную Травму, да, связанную с войной. На это накладываются еще проблемы, которые возникают внутри семьи, и экономические проблемы, и проблемы уже, которые являются следствием военных действий, это потеря работы, снижение экономического, материального статуса. И, безусловно, увеличивается психологическое напряжение внутри семьи, и выходом является, конечно же, проявление вот таких случаев.
Особливо чутливими до змін виявляються переселенці, кажуть фахівці. Їм довелося багато пережити. Звідси розвиток депресії, панічних атак і, як наслідок, проблеми у спілкуванні з дітьми та іншими домашніми.
Багато клієнток, вони відчувають, що вони не можуть бути достатньо доброю мамою. Так, вони відчувають, що ця агресія в них виникає до дітей. Не тому, що вони якісь там погані люди чи ще щось таке, да? А власне тому, що жінка чи опікун, да, там, родичка якась, чи родич чоловічого гендеру, вони почувають, що вони втомлені, вони не знають, що робити, вони виснажені. А діти, вони також потребують уваги, і ми, і вони, ми всі дуже переживаємо за дітей, як вони адаптуються, як вони будуть рости, як вони ростуть вже в умовах війни, в умовах воєнного конфлікту.
Якщо в такій ситуації немає підтримки від близьких чи допомоги спеціалістів, може статися злом, каже психолог. Але надалі на суспільство в цілому можуть очікувати ще більші виклики, попереджає соціолог, і до них треба готуватися.
Мужчины, вернувшиеся с войны, а женщины, которые остались дома с детьми, они поменяли роли. То есть в отсутствие мужчины она взяла всю ответственность за семью на себя, в том числе и материальную, и экономическую, и воспитание, и так далее. Мужчины, когда возвращаются, они ждут, они хотят видеть прежнюю жену, да, психологически спокойная, эмоциональная, вот тот вот, так скажем, тыл, да, но его нет, потому что там уже тоже произошли изменения, и опять и на этой почве тоже могут возникать конфликты, потому что это не как бы не объективные, неадекватные ожидания.
Вони хочуть повернути до попередньої жінки, да, а вона вже інша, вона пережила таке. Так. Провокувати конфлікти як у суспільстві, так і в окремих сім'ях після війни можуть і розбіжності між тими, хто виїхав за кордон, та тими, хто залишався, хто був на фронті і хто залишився в тилу, кажуть фахівці, до них потрібно готуватись вже зараз, щоб запобігти у майбутньому.
Досить складно жінкам переживати те, що вдома вона кимось була, якщо просто казати, а тут вона має організації, які можуть їм допомогти. Вони почувають, що вони не одні, вони знайомляться.
Розмова про це піде у підсумковій програмі про головне у неділю.
Під час війни люди постійно знаходяться в стані стресу. Відповідно, стверджують спеціалісти, зростає рівень агресії в суспільстві. Частішають випадки насильства як у соціальному, так і в сімейному житті. Чи спостерігають таку тенденцію одесити? Ми дізнавалися на вулицях міста.
Рік повномасштабного вторгнення став для України одним нескінченним тестом на стресостійкість. Проблеми та виклики воєнного часу неминуче відбиваються на настрої, кажуть одесити. Деякі жителі міста відзначають зміни, які відбуваються у суспільстві.
Все без настроения, все волнуются, все на нервах, все переживают. И, конечно, все отражается и на характере, на агрессии.
Я не могу сказать, что люди стали прям агрессивнее. Мне кажется, что каждый реагирует по-своему, поэтому я не могу сказать за всех людей. Но о том, что люди изменились с войной, это да. Но что агрессивны, я не почувствовала агрессии.
Але є й зміни на краще, розповідають інші наші співрозмовники.
Мне кажется, что наоборот люди как-то сплотились и стали добрей. Но это мое мнение. Какой-то агрессии нет, не наблюдаю.
Ну, я бы не сказала, что более агрессивными лично в моем окружении. Может быть, где-то и стали, но лично в моем окружении я не видела более агрессивных людей. Просто более люди стали соболезновать, более как бы милостливые, хотят помочь.
Нет, не заметил такого именно, чтобы агрессивные стали, наоборот, люди стали больше друг другу помогать и типа больше сплоченность такая чувствуется.
У тяжкі часи люди об'єдналися, стали більше керуватися принципами взаємодопомоги та взаємопідтримки, вважають одесити. І сподіваються, що такі тенденції у суспільстві збережуться і після перемоги у війні.
6 тисяч гривень за майже 9 тисяч квадратних метрів знищеної української землі. На Одещині до відповідальності притягнули двох паліїв. Вони сплатять штраф.
На Одещині до адміністративної відповідальності притягнули двох паліїв. Як повідомили у ДСНС регіону, порушники вирішили спалити суху рослинність та чагарники, внаслідок чого було знищено 8800 квадратних метрів української землі в Подільському районі. Вони сплатять штраф 6120 гривень. У службі порятунку нагадують, що спалювання сухої рослинності може призвести не лише до пожеж, а й до загибелі людей. У п'ятницю в місті Кілія через загоряння сухої трави на території приватного домоволодіння загинула 80-річна господарка. Ще одна резонансна пожежа у Білгороді-Дністровському: спалахнув дах житлового будинку. Причина – коротке замкнення електромережі. Для ліквідації вогню пожежникам знадобилось майже 1,5 години. Загиблих та постраждалих немає, повідомляють у прес-службі ДСНС.
Особливі артисти на підмостках театральної сцени. Толерантність – це вистава інклюзивного театру, учасники якого молоді люди з ментальними розладами. Виставу зіграли у єврейському культурному центрі «Бейт Грант». Більше про виступ акторів-аматорів розкажуть кореспонденти «Граду».
На сцені унікальна театральна трупа. Через танець, хореографічні рухи та пластику молоді люди з особливими потребами намагаються донести глядачам правду про непрості реалії свого життя.
Все новое и цветное Которое ей хотелось подарить жителям планеты, воспринималось враждебно и недружелюбно. Тяжело жилось Александре в атмосфере недоброжелательности и злости.
Вистава «Толерантність» – спільна творчість дітей та батьків. Участь у ній беруть 10 артистів інклюзивного театру. Особливі артисти дивують своєю працездатністю та артистичністю. Вони підготували кілька складних танцювальних номерів, зірвавши овації публіки. Разом із батьками дівчата та хлопці фонду «Особлива молодь» кілька місяців старанно працювали над підготовкою вистави. Учасники постановки із задоволенням розповідають про свою творчість і з яким нетерпінням щоразу чекають на свої танцювальні репетиції.
Да, ждем, конечно, ждем на репетиции. Очень мне нравится танцевать. У нас тетя Анжела показывает вот,
Моя мама.
Да, это Никитина мама, тетя Анжела показывает танец. Да.
У нас, во-первых, очень все хорошо, потому что мой хореограф, который греческие танцы, он помогает нам всегда.
І нравится танцювати саме?
Да, очень нравится.
Організатори проекту кажуть, акцент на хореографію згладжує особливості акторів із ментальною інвалідністю.
Почему танцы? Потому что не все дети могут спокойно разговаривать, не все дети владеют прямой речью. Поэтому через танец, через движение они показывают свою эмоцию, свое отношение, свое видение.
Театр толерантності в Одесі працює вже більше півроку. Інклюзивну платформу для розвитку та дозвілля особливої молоді організували на базі Ліги єврейського волонтерства.
Театр – це прикладний спосіб соціалізувати особливу молодь, кажуть автори проекту інклюзивного театру.
Мы хотим, чтобы у нас эти дети творили творчество, чтобы они социализировались, чтобы они коммуницировали и чтобы обратить внимание общественности на то, что есть такие дети, есть такие подростки, есть такая молодежь, на которую надо обращать внимание, которая хочет коммуницировать и хочет жить нормальной жизнью, как все.
За словами батьків акторів, театральний проект став для них життєвим стимулом, способом інтеграції у суспільство та просто місцем, де вони можуть поспілкуватися та через гру бути соціально значущими.
Он понимает, что он вносит вклад.
В этот спектакль. У него там главная роль, и он очень рад этому, он открывается, потому что ребенок у меня плохо говорящий, а здесь не надо говорить. Здесь все вот жесты, танцы, музыка, вот, и ему это нравится. Вот, и он, конечно, более открытый, более коммуникабельный.
Рівень цивілізаційності суспільства, він вимірюється відносинами до слабких і хворих. Тому <clears throat> я вважаю, що будь-які такі от заходи, вони тільки показують, наскільки ми можемо більш толерантно відноситись до цих людей, і вони своїм натхненням, своєю працездатністю і бажанням жити можуть допомогти і нашому суспільству.
Театр толерантності робить все, щоб голос найуразливіших представників суспільства був почутий. Юні артисти мріють про виступи, а батьки особливої молоді відкриті до творчої співпраці із театральними майданчиками міста.
Культурний саморозвиток – найкращий спосіб відволіктися від усіляких проблем, впевнені в Одеському музеї західного та східного мистецтва. Цього тижня тут відкрилися одразу дві виставки на перетині історії та сучасності, уособлюючи різні епохи української культури.
До дня народження Кобзаря в Одеському музеї західного та східного мистецтва показали графічні твори майстра. Серед представлених робіт є і студійні малюнки Тараса Григоровича за часів навчання в Академії красних мистецтв, і лаконічні краєвиди узбережжя Аральського моря, і виразні філософічні офорти останнього періоду, за які Шевченко здобув звання академіка Петербурзької академії мистецтв. Працівники музею поділилися деякими маловідомими фактами з творчого життя великого майстра.
Коли він виявив свої перші нахили до мистецтва, його бито було за це, тому що свічки палив, ну, в пана Енгельгарта. Свічки палив, міг спалити будинок, а він перемальовував портретики. А потім Енгельгарт зрозумів, що з цього є користь, пам'ятаєте, тому що тоді стало модно, коли кріпак пекар, кріпак перукар, кріпак художник, о, а у мене буде свій художник, і це ж вигідно, тому що невеликі гроші.
Переломний момент в творчості Шевченка як художника – це написання картини «Катерина». На той час вона стала унікальним явищем у живописі, оскільки тоді художники ще не зверталися до соціальної тематики, пояснюють фахівці.
І от він пише оцю Катерину, яка фактично дивиться з сумними очима на російського офіцера, який, так би мовити, коня підштовхує і кудись скаче, тому що, ну, наказ йому прийшов.
Отже, починається щось нове у творчості Шевченка. Він починає поступово звертатися до тем, він вже не боїться, в нього вже є певна самостійність.
Паралельно з виставкою знаменитого майстра в Музеї західного та східного мистецтва експонується сучасна українська творчість. Відкрито виставку одеської художниці Ірини Шишкіної під назвою «Адаптація». Біля 30 творчих робіт, які відображають певний кут зору майстрині на конкретну тимчасову точку розвитку світу та людей. В основі багатьох з представлених робіт таке направлення, як експресіонізм.
В основном это делали художники, которые сами прошли фронт Первой мировой войны, вот эту человеческую мясорубку. Это были не немецкие художники, французы, но в основном это начали немцы, немецкие художники. Вот этот экспрессионизм, хоть он в основу его лежит, а там Ван Гог там лежит на базе, там Мунк такой норвежский художник, но вот этот экспрессионизм уже в чистом виде, он гротескный, он резкий, он бывает даже визуально неприятный.
Творчість Ірини Шишкіної виявилася зрозумілою та близькою багатьом відвідувачам виставки.
Очень интересно для человека, который особо этим не увлекается, понимать, что какие-то моменты я понимаю, до меня доходит до того, как я прочитала описание, и очень много всего, эта же картина тоже достаточно сильно отражает мое состояние, и, читая описание, у меня даже выступили слезы. В подростковом возрасте, в детском возрасте ты боишься быть недопонятым, и из-за этого, возможно, боишься высказать свое состояние более людям, которые могут тебе помочь. И в итоге этим все усугубляешь до вот того, что показано на картине.
Ще одна робота, яка зібрала біля себе велику кількість відвідувачів виставки та поціновувачів мистецтва – це «Тайна вечеря». На створення цієї картини художницю надихнула одноіменна картина Леонардо да Вінчі.
Вот эти все лица – это ее дочь. Да, она вдохновилась знаменитой картиной «Тайная вечеря» и решила изобразить вместо всех святых, вы видите, Иисуса Христа нет, там белое пятно, а все апостолы, лица – это ее дочь, с разными выражениями лица, эмоции, которые человек может выразить, они все здесь написаны.
Відвідати виставки та насолодитися творами українських майстрів, які творили в різні епохи, можна щодня, окрім середи, з 12 до 17:00.
У березні в Україні відбулася індексація пенсії. Вона торкнулася понад 10,5 мільйонів пенсіонерів. Однак ця індексація буде не єдиною. Кому й скільки додали грошей, а кому ще доведеться почекати. В студії «Града» розповіла заступник керівника пенсійного фонду в Одеській області Тетяна Яворська.
У березні в Україні, як і було заплановано, пройшла індексація пенсій, але торкнулась вона ще не всіх категорій пенсіонерів. Як пояснили фахівці, індексується не сама пенсія, а заробітна плата, яку отримав пенсіонер у той час, коли працював.
Ми індексуємо не розмір пенсії, а ми індексуємо ту заробітну плату, яка враховується до розрахунку розміру пенсії, і на яку нараховуються страхові взноси, і були внески, і були сплачені ці страхові внески до пенсійного фонду.
Загальний коефіцієнт індексації становить 1,197, пояснює Тетяна Яворська. У цьому році було розширено перелік категорій пенсіонерів, виплати яких підлягають індексації.
Це пенсіонери, які отримують звичайну пенсію відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це пенсіонери, які отримують пенсію відповідно до Чорнобильського закону, отримали якісь чи являються інвалідами в результаті Чорнобильської катастрофи. І це пенсіонери, які отримують військові пенсії відповідно до закону про пенсійне забезпечення військовослужбовців та деяких інших категорій громадян.
За словами фахівця, індексації у березні підлягають пенсії, призначені до січня 2020 року. Мінімальний розмір надбавки складає 100 гривень, максимальний – 1500. А у липні буде ще один етап індексації. Цього разу на підвищення пенсії можуть чекати держслужбовці, науковці та ще низка категорій пенсіонерів, пояснює фахівець.
З 1 липня, відповідно до цієї ж постанови, ми очікуємо підвищення також на такий же коефіцієнт 1,197. Це пенсії, які отримують по закону про державну службу, по закону про місцеве самоврядування, по закону про науково-технічну діяльність.
Докладніше про всі нововведення у пенсійному законодавстві та виплати, що очікуються у 2023 році, дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Наразі це всі новини. Бережіть себе. Побачимося.